Пожежі у побуті, на жаль, явище нерідкісне. Через власну недбалість та нехтування протипожежними правилами громадяни наражають на небезпеку власне життя та здоров'я, а також свою оселю і майно. Особливої актуальності ця проблема набуває в осінньо-зимовий період, коли для обігріву помешкань громадяни застосовують пічне опалення, каміни. Аби запобігти виникненню надзвичайних подій через пожежі, вогнеборці здійснюють превентивну роботу в житловому секторі.
Попередження пожеж від пічного опалення залишається важливою задачею забезпечення пожежної безпеки у приватному житловому секторі. Перед початком опалювального сезону необхідно перевірити справність печей та димоходів, почистити їх, за необхідності відремонтувати.
Якщо громадяни користуються пічним опаленням, потрібно дотримуватись певних правил безпеки, наголошують рятувальники.
Перед початком та протягом усього опалювального сезону слід періодично очищати димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі під топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше 0,5 на 0,7 метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладені димові канали, потрібно заштукатурити та побілити. Попіл, який видаляється з топки, треба залити водою та виносити в спеціально відведені місця. Не використовувати для розтопки легкозаймисті рідини.
Також вогнеборці вручали покровчанам тематичні листівки на протипожежну тематику.
Много печек, которые уже старого и которые слабо обслуживаются, соответственно, чтобы меньше производилось возгораний, соответственно, это правильно. Полностью, каждый год, перед тем, как начать топить, полностью чистим сажу, все как положено. Очищаем все проходы, чтобы не было возгораний.
Конечно, чтобы люди знали и не было пожаров, это самое. Это правильно делают. Почистили на зиму и дымоходы, сажу, все сделали.
Да, спасибо, проводите. Ну, а так сами, ну что там, сажу потрусили, выбрали, да и все. Постоянно соблюдаем. <laughs> Надо ж следить, чтобы дом, все было в порядке.
Я вот четверых деток доставал с пожара, <laughs> сам лично. Полезочайками. Решетку взломал. Да, ну, стараюсь дотриматься по всем, по мере возможности. Конечно, дымари, печку, все такое.
Тож дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. Якщо пожежа все ж таки сталася, негайно викликайте рятувальників за номером 101.